Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Тук-ток, б'є кулак, як молоток, тук-ток, тук-ток, б'є кулак, як молоток, тук-тук, тук-туки, стукає два кулаки, тук-тук, тук-туки, стукає два кулаки, тук-ток, тук-ток, тупає наш каблучок, тук-ток, тук-ток, тупає наш каблучок, тук-тук, тук-туки, тупає два каблуки, тук-тук, тук-туки, тупає два каблуки, тук-тук, тук-туки, дві ноги і дві руки, тук-тук, тук-туки, дві ноги і дві руки.
Кульки ми маємо різних кольорів, їх підкидаємо раз і два і три. Кульки піднімемо дружно догори, ними махаємо раз і два і три. Кульки ми маємо різних кольорів, їх підкидаємо раз і два і три. Кульки піднімемо дружно догори, ними махаємо раз і два і три.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.